Фішки гри у хрестики-нулики 3D форматі. Це ось така ось гра, в яку можна грати навіть в чотирьох. І тут у вас є три варіанти виграти. Коротко їх нагадаю. Перший — це поставити три ваші кола однакового діаметру, або великі, або середні, або маленькі. Головне, три однакового у лінію по горизонталі, вертикалі або діагоналі разом. Наступний варіант — це поставити три кола в одну клітинку всіх трьох діаметрів, тобто і маленький, і великий. Ви повністю захопили ось цю клітинку, вона повністю ваша, і ви виграли. І останній варіант — це виставити три в ряд по вертикалі, горизонталі або діагоналі від великого до маленького, саме маленький, середній, великий, або навпаки. Головне, щоб вони йшли ось так ось, тобто не було, наприклад, ось такої ситуації, це не є три в ряд. І саме тому, що ось цю комбінацію виставити зазвичай простіше, тому що у вас є більше варіантів, ви можете вставляти і ось тут, ось і намагатися сюди поставити середнє, одразу гратися в різні напрямки. Зазвичай ви хочете, щоб ваші середні кола стояли в якихось середніх клітинках. І вам потрібно це одразу розуміти, що ви хочете, щоб вони стояли або ось тут, або тут, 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 або тут, щоб ви могли гратися в різні сторони. Тому що коли ви ставите середнє коло вже на якусь крайню клітинку, ви не можете виставити ось цю комбінацію, і ви вже автоматично втрачаєте один спосіб перемоги. Тобто ви все ще можете потім в цю клітинку виставити, наприклад, всі три кола однакового розміру, але все ще у вас є на одну комбінацію виграти менше, і це потрібно враховувати і бути уважним з тим, коли ви ставите свої середні кола, тому що в ось цій позиції вони вже автоматично роблять вам менше шансів на перемогу. Ось така ось цікава гра, грати можна навіть в чотирьох, а замовити можна у Puzzlenge.